А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три! Ракета лети! Полетіли!
Цей простір, дружній до дітей, молоді, батьків та опікунів, відкрито у Криворізькому навчальному закладі. Діти від трьох років і підлітки знаходять тут цікаві справи за інтересами.
І сьогодні саме зранку з десятої до дванадцятої години ми приймаємо діток від трьох до семи років і працюємо з ними. Наш гурток називається «Навчалочка». Ми їх розвиваємо, надаємо психосоціальну підтримку, малюємо, танцюємо з ними, тобто все, що діткам подобається в такому віці.
Простір відкрив у Кривому Розі благодійний фонд «Слов'янське серце». Він працює вже понад півроку.
Ми приймаємо діток п'ять разів на тиждень. З дев'ятої до п'ятої годинки наша команда працює. І запрошуємо сюди на простір, на заняття. Графік у нас є нашого простору. Кожного дня ми їздимо по нашому місту. Тобто в нас є ще мобільні локації, які розташовані в різних куточках нашого міста. І сьогодні також команда, друга половина нашої команди, поїхала в дев'яносто першу гімназію. Там проводять заняття тіма, рухові активності для діток від шести до одинадцяти років.
Для організації простору обрали приміщення гімназії у центрі міста. Команда, що працює з дітьми, це десять фахівців.
Ми дуже велику увагу приділяємо саме безпеці дітей, бо під час повітряної тривоги нам потрібно йти в укриття. Тому саме вибрали цю школу і тут організували такий простір. Наша команда – це фасилітатори, які проводять заняття, це ті дівчатки, яких ви зараз бачите. Є у нас іще на просторі дві психологині і я супервайзер. Наш проєкт буде працювати до кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І кожного дня сюди діти приходять, ми готуємо заняття для них тематичні і чекаємо всіх дітей, запрошуємо. Наш проєкт організував благодійний фонд «Слов'янське серце» разом з партнерами гуманітарної міжнародної організації Save the Children.
Простір розрахований на усіх бажаючих. Заняття, у тому числі з психологом, безкоштовні.
Ми надаємо психосоціальну підтримку, як і всі наші фасилітатори, але наша специфіка як психологині більше спрямована на е, зниження тривожності, на емоційне пропрацювання емоцій. Е, саме ми з моєю колегою-психологинею працюємо в арт-терапевтичному стилі. У нас навіть є свої гуртки, арт-джерело, де ми, воно говорить саме за себе, працюємо з фарбами, з ліпленням, з малюванням, кресленням і таким чином навчаємо дітей Виражати свої емоції так, через, через малюнки, через якісь образи.
Знайти простір нескладно. Інформації про осередок роботи з дітьми і підлітками багато у соцмережах.
У нас є свій телеграм-канал, у нас є фейсбук-сторінка Слов'янського серця, і також є наші партнери Save the Children, також Фейсбук є сторінка, в Інстаграмі є сторінка Save the Children. Зараз доволі складна ситуація, так, важко і дорослим, і дітям, тому тут діти можуть розслабитися. Ми намагаємося створити комфортну обстановку, приємну, затишну, приділяємо увагу індивідуально кожній дитині. Як психолог можу сказати, що інколи трапляються випадки, коли дітки засмучуються, можуть розплакатися, особливо перша половина дня, коли в нас від трьох до семи. Але вдається впоратися різноманітними техніками, психологічними, і все спрацьовує. Дітки ходять до нас з величезним задоволенням.
І дитячий інтерес зрозумілий. Тут є все, що люблять діти. Інтерактивні стіл і дошка. Малі відвідувачі простору танцюють, малюють, ліплять, дивляться ляльковий театр.
Баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, не можуть витягнути.
У полі зору команди не лише діти, а й батьки.
І запрошуємо до нас сюди на простір або на мобільні локації і пропонуємо їм пройти таку програму у вигляді тренінгів «Позитивне батьківство».
Баба за діда, тягнуть, потягнуть.
Вона складається з шести тренінгів, з шести зустрічей. Батьки до нас приходять десь до п'ятнадцяти осіб, і десь годинка-півтори ми з ними спілкуємося по певному програмі. Ми і, про, і розглядаємо і Конвенцію прав дитини, і позитивну поведінку дитини. Ми імплементуємо дуже багато програм від наших партнерів гуманітарної організації міжнародної Save the Children. Це і Life Skills для підлітків, і Team Up, і я підтримую своїх друзів.
Фахівці простору – педагоги за професією та покликанням. Оксана – вчителька математики та основ інформатики.
Працюю з дітками від п'ятого по одинадцятий клас, і ще зараз навчаюся, ще отримую другу освіту вищу спеціальну дефектолога, бо ще працюю з дітками з особливими освітніми потребами. Ми працюємо в школі дистанційно і працюємо ще в Слов'янському серці. Пройшли спеціальне навчання саме в гуманітарній організації Save the Children. Відбір, співбесіду проходили для того, щоб потрапити сюди на цей проект і працювати в цьому проєкті з дітками. Нам дали творчість, нам дали таку свободу, і ми самі, знаючи, які до нас приходять діти, ми готуємо для них заняття.
Щодня цей осередок радості та безтурботності може прийняти три десятки дітей.
Кірі три і п'ять. Вона обожнює руханки, любить танці, Після простору повертається додому, нам показує всі свої нові руханки. Ходимо ми вже два місяці. Дізналася я спочатку від подруги. Дуже гарні спеціалісти, вони з ними займаються, малюють. У нас кожен день нові малюнки, нові поробки.
Зайшли, а тут е, діти, такий шум, гам, так класно, вони всі тут обнімають усіх, так прям тіскають, така, знаєте, дуже е, доброзичлива, така атмосферна, е, дуже так цікаво і дуже натхненно. Тут е, більш на розвиток іде, скажімо так, загальний, не лише на ігри. І це теж ми ходили на розвиваючі заняття, е, на пл- платні, але нам вони не так сподобались, знаєте, як тут. Е, Нас дуже здивувало, що безкоштовно це все.
Разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! Далекі світи, а ти лети, ти, ти, далекі світи, а ти лети, ти, ти,
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Постфактум.